Нам сказано, що одна така клітинка – це одна квадратна одиниця, і нас просять знайти площу прямокутника А. Площа показує, скільки цей прямокутник займає місця, у нашому випадку на цьому малюнку. Тобто, скільки він займає місця. І, по суті, нам треба порахувати, скільки тут може поміститися клітиночок, проте цей прямокутник їх закрив. Отож, одним із способів ми можемо намалювати ці клітинки назад. Ось тут була б, наприклад, лінія, і ось тут вона була б. Ось так ці ще з'єднаємо. Ось так також і ось так. Тепер ми можемо порахувати, скільки клітинок у нас поміщається в цей прямокутник. Це у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Отож, ми можемо сказати, що площа цього прямокутника – це 12 квадратних одиниць. Квадратних одиниць. Проте це не єдиний спосіб знайти площу цього прямокутника. Ще одним способом буде подивитися на ось цю лінію зверху, тобто на ширину прямокутника, і побачити, що вона буде дорівнювати 4. Адже одна квадратна одиниця має довжину 1 і ширину 1. І оскільки у нас тут поміщається 1, 2, 3, 4 таких клітинки, то ширина всього прямокутника буде 4. А довжина, відповідно, ось ця сторона, у нас буде дорівнювати 1, 2, 3, 3. Ось так. І ми можемо побачити, що у нас тут буде 3 рядочки по 4 клітинки в кожному. Ось таким чином. Тобто ми можемо просто 3 помножити на 4, і у нас також вийде 12 квадратних одиниць. Або ми можемо подивитися навпаки на стовпчики і сказати, що у нас тут буде 4 стовпчики по 3 клітинки в кожному. Ось так. Тобто ми можемо навпаки помножити 4 на 3 і також отримаємо 12. В будь-якому випадку площа цього прямокутника у нас виходить 12 квадратних одиниць.